Друзі, всім привітики! Сьогодні, як і обіцяла, проговоримо про тему переїзду, а саме куди ж я все-таки переїжджаю. Але для початку давайте почнемо спочатку. Взагалі, чому ми переїжджаємо, куди ми переїжджаємо? І мені ще також задавали питання стосовно В'єтнаму, про візи, про страхівку. Тому сьогодні ще хочу вам розповісти трішечки про перебування у В'єтнамі, і тоді вам вже розповім, чому саме ми переїжджаємо і куди саме. Почнемо спочатку. У В'єтнамі можна знаходитись три місяці. Це по візі туристичній. Ви заповняєте онлайн-візу, чекаєте приблизно три-чотири дні, та вам віза приходить. Зазвичай це дев'яносто п'ять відсотків це погодження, тому за це переживати не варто. Ви можете знаходитись у В'єтнамі три місяці. Страхівку робити не обов'язково, це не Європа. В Азії з цим також дуже все легко і просто. Це за вашим власним бажанням. Далі, після знаходження трьох місяців тут, ви обов'язково мусите покинути В'єтнам. Куди саме, це не важливо. Головне покинути країну, щоб вам поставили штамп про виїзд та штамп потім на ще три місяці про в'їзд. Також візу зробити можна онлайн, тут є вже багато агентств, то це теж не проблема. З цим все дуже легко та дуже просто. Спочатку, коли ми приїхали взагалі у В'єтнам, нам е, ось ця така е, вимушена подорож здавалася дуже класним, е, цікавим таким, знаєте, заняттям. Але коли це вже енна вимушена подорож, це, це трішечки починає так, знаєте, дратувати, тому що кожних три місяці потрібно щось придумувати, кудись виїжджати. Е, є така м, країна, як Лаос біля В'єтнаму. Це може бути одноденний тур на автобусі, а може бути так, як обрали для себе такий шлях ми, це така подорож на п'ять-сім днів в іншу країну, ну, тобто як сама подорож. Тому що це одноденний тур на автобусі, це не про подорож, це просто приїхав, швиденько зробив візу і повернувся назад. Нам такий варіант не дуже підходив, тому що ми думали наоборот, така вимушена подорож сама заставляє тебе, В'єтнам сам заставляє нас подорожувати. Тому ми кожних три місяці обирали будь-яку цікаву нам країну та відвідували її. Але це цікаво було перший, другий, третій, четвертий, п'ятий раз. Але, знаєте, на шостий раз ми почали задумуватись, тому що це так, як і з фінансової сторони трішечки невигідно, так і, знаєте, кожних три місяці десь подорожувати це трішки занадто. Воно дійсно складно, тому що подорожі ми всі плануємо самі. Я вже вам про це розповідала. І, знаєте, ми приїжджаємо з однієї подорожі, і нам вже, можна сказати, потрібно через місяць-два планувати нову подорож, а ми ще не відійшли від тієї. Ось це, знаєте, був такий трішечки дискомфорт. І кожного разу ти в такому підвищеному стані, тому що в Азії свого життя ми не бачимо. Звичайно, ми хочемо повернутися в Україну. І продовжуючись кожних три місяці, ми обіцяли собі, що вони будуть останні в Азії і далі в Україну або ще кудись. Тобто, знаєте, завжди такий стан, очікування чогось. Але кожних три місяці ти розумієш, що нічого не міняється і нічого не відбувається. І кожного разу, знаєте, ось такий стан, ну ще три місяці і все, і тоді будемо думати. Ну і ще давай три місяці, і тоді точно будемо думати. Ось так ми і жили ось цих майже два роки. І на ось цей е, крайній наш візаран, який має відбутися у червні, ось через два тижні, скажімо так, е, знову настав цей такий момент, що ж робимо далі. І цей раз якось не хотілося знову десь їхати, знову вертатися у В'єтнам, тому що, знаєте, В'єтнам вже нам показав, напевно, все, що міг. Я маю на увазі саме Дананг, тому що сильно по В'єтнаму ми не подорожували, якось не було такої потреби, цілі взагалі. Тому ми тільки були у Данангу і в ближніх селах, містах, ось так. І знову стало це питання, і ми вирішили для себе, що ми хочемо пожити ще в інших країнах, так як ми все одно тут робимо візарани, платимо гроші за візу, за квартиру, тобто ми можемо робити це в будь-якій іншій країні, для чого затримуватись в якійсь країні надовго, якщо ще стільки всього в світі ми не бачили. І ось так ми і вирішили покинути В'єтнам. І тепер яку ж все-таки країну для себе ми обрали. І зараз це відео можете поставити на паузу та написати в коментарях, що ви думаєте і куди ми все ж таки збираємось. Мені цікаво, чи ваші думки співпадуть з нашими надальними планами. І так, це країна Таїланд. Нам дуже сильно подобається Таїланд, ми там були неодноразово. Таїланд взагалі він весь прекрасний, але нам найбільше з Таїланду подобається острів. Називається він Копанган. Він дуже прекрасний, дуже чудесний острів. Для мене, знаєте, якщо рівняти В'єтнам і Таїланд, то Таїланд це більше так для душі, для відпочинку, якийсь такий релаксовий острів, взагалі релаксова країна. А Дананг, В'єтнам це таке, знаєте, для довгострокового комфортного проживання. Ось так я би це порівняла. Там комфорт, а там душа. <laughs> Для мене це якось так. Тайці взагалі мені дуже щирі, прекрасні, посміхнені, завжди усміхнені, добрі люди. Наприклад, як зараз ми вже живо, живемо довший час у В'єтнамі, теж вони мені, в'єтнамці, непогані, вони теж дуже класні, суперові люди. Але коли ми тільки приїхали з Таїланду у В'єтнам, нам здавалося, що в'єтнамці ніби чуть-чуть закритіші. Все-таки це більш комуністична така країна, вони більш закриті, більш в собі. І якщо рівняти з тайцями, менш привітні. А тайці, ну це просто це країна посмішок. Єдиний мінус зараз Таїланду, що вони відмінили візи. Раніше з візами було набагато простіше. За шістдесят доларів ти міг подовжуватись кожен місяць по листу з України без проблем, взагалі ніяких питань. Зараз це ти заїжджаєш на два місяці плюс один місяць подовження. Тобто в Таїланді ти можеш знаходитись три місяці. Але так само, в принципі, як у В'єтнамі. Тільки різниця в тому, що в Таїланді, коли ти будеш постійно заїжджати та в'їжджати до країни, постійно будуть питання, чому. Ну, це дуже дивно, як для туристичної країни, але, на жаль, так є. І дуже багато українців, знаю, писали, стикалися з цією проблемою. У В'єтнамі поки що на даний момент таких питань не виникає. Ти можеш заїжджати, виїжджати будь-скільки разів, Взагалі нема жодних до цього питань. В Таїланді, на жаль, це працює в іншу сторону, тому питання будуть. Але також можливо зробити візу на п'ять років. Це коштує, здається, чотириста доларів, плюс-мінус, точно не знаю. Але на п'ять років ми думали над цією візою, але, напевно, ми не готові робити візу на п'ять років, так як ми впевнені, що ми її не використаємо всю. Тому зараз їдемо на два місяці, можливо, подовжимось на ось цей крайній третій місяць, а далі, якщо чесно, знаєте, Таїланд в зв'язку з візами – це така країна, після якої в тебе ще оцих два місяці, наприклад, і в тебе далі має бути якийсь план, щоб кудись знову поїхати, тому що ти не можеш в Таїланді, як то на довший термін, ти себе там не бачиш, перше це через візу. Ось, і, але скажу вам чесно, у нас запасного варіанту, чи навіть таке, як ну, в подальшому, що робити після Таїланду, немає. Хоча, як ми ще думали, куди нам їхати у В'єтнамі, чи це буде візаран, чи це буде виїзд повністю, ми роздумували на рахунок повернення в Україну. Але всі розумні, адекватні люди нам писали, що не потрібно цього робити, тому що ще не час, в країні робиться, ну, я думаю, ви самі знаєте прекрасно, що в країні робиться. На жаль, це, це інша історія, тому не будемо на цьому зациклюватись. Тому вирішили для себе поки що не повертатись в Україну, а ось цих два місяці поживемо в Таїланді і далі зрозуміємо, чи варто повертатись, чи, можливо, ще почекати. Але в нас такий, знаєте, запасний варіант на крайній випадок – це нас завжди чекає В'єтнам, тому ми в будь-який момент можемо назад сюди повернутися. Тим більше кожна деталька у цьому місті нам знайома, і без жодних проблем ми можемо назад сюди повернутися. Тому ось так. Поки що у нас такі плани на життя. І ще хочу трішечки розповісти на рахунок, чому ми не переїжджаємо в Європу. Теж були такі коментарі. Мені здається, тут все дуже просто, тому що це перше, це фінанси. В Азії тисячу доларів або, ну, наприклад, навіть дві тисячі доларів, це тобі дозволяє бути тут королем. Ти можеш дозволити собі все. І прекрасне житло, я вам своє показувала, тобто і походити по ресторанам, кафе, тобто ні в чому, в принципі, собі не відмовляти. Це перше. Друге, це питання з документами. У Азії все максимально просто. Ти зробив собі візу на три місяці, три місяці собі живеш, тебе ніхто не чіпає, ніяких додаткових документів, ніяких обов'язкових страхівок, абсолютно нічого не потрібно. Так само і в Таїланді, ну, мені здається, будь-де по Азії ось так працює, плюс-мінус. В Європі трішки інше. Звичайно, там за тисячу доларів зняти нам дві чи три кімнати квартиру, ну, не знаю, чи це взагалі можливо, в Європі зовсім інші ціни. Плюс так само документи, страхівки, ось це все. Тому і Азія, якщо чесно, мені подобається більше. Азія тут дуже прості, хороші люди. Це підкупляє, вони дуже якісь приємні, усміхнені завжди. Вони, знаєте, як маленькі мурашки, такі працьовиті-працьовиті, або як бджоли. Знаєте, вони просто крутяться біля свого, роблять свою роботу і все.
У них немає якоїсь зависті, агресії, ніхто нікуди не спішить. Якось, ну, не знаю, мені тут знаходитись дуже комфортно. Я в такому середовищі почуваюсь набагато краще, чим навіть брати, до прикладу, нашу Україну. Азія мені просто комфортніше тут. Мені більше подобається в Азії, чим в Європі. Хоч в Європі я не експерт, я там не була так сильно, щоб бути подорожувати. Це більше, ми більше подорожуємо по Азії, ось в цю сторону. Тому не знаю, але мені здається, азіати, вони дуже приємні, хороші, щирі, щедрі люди. Тому поки Азія, а далі як складеться, ніхто не знає. І ще хочу вам подякувати за дуже класні коментарі. І взагалі не тільки за коментарі, а я додаю під відео там свій інстаграм, свій телеграм, і ви туди додаєтесь, зі мною спілкуєтесь. Це взагалі окрема частина цього всього. Ну, це дуже приємно, що ви знаходите час, шукаєте мене, спілкуєтеся зі мною. Були питання про, знаю, що в мене є такі підписники, кого цікавить приїзд, переїзд у В'єтнам. Ви цікавились, запитували в Телеграмі. Далі також запитували, багато було питань стосовно Ютубу, як краще почати. Тобто я не скажу, що я сильний в цьому експерт, я роблю це тільки чотири місяці. Але, звичайно, інформація, якою я володію, яку я знаю, я без проблем поділюся власним досвідом, якимись знаннями, тому можете ще, кому цікаво, писати в Телеграм. Не соромтесь, я всім відповідаю. Також в Інстаграмі мені теж додаються, пишуть, ну це дуже приємно, скидають якісь там фотографії, повідомлення пишуть, ну це класно, я рахую. Також в Телеграмі були повідомлення, мені скидали з України, вирощують свою продукцію, тобто цікаві фрукти азійські. Ну, дуже класно, мені приємно, що зі мною діляться, мені щось пишуть, мене щось запитують, тобто я, знаєте, як відчуваю, що я комусь можу бути потрібна та корисна. Мені це класно, мені це в кайф. Тому пишіть, кому цікава будь-яка інформація, я, звичайно, відповім. Ось так. І за коментарі, звичайно, за лайки, за перегляди, це таке, також окреме вам величезне спасибі. Ось таке у нас сьогодні вийшло відео. Тепер ви знаєте, куди ми рухаємося далі. В кого ще лишились якісь запитання, обов'язково мені пишіть в коментарях, або також додавайте Телеграм, Інстаграм, я, звичайно, з радістю вам превеликою відпишу. Дякую, що дивилися, дякую, що були зі мною. Всім гарного дня, гарного вечора і пока-пока, до нових зустрічей!